Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, як Primex успішно завершив аудит безпеки від Halborn. Primex Finance відмінно пройшов аудит безпеки Halborn. Цей аудит був проведений компанією Halborn, відомою компанією з безпеки блокчейнів, відомим своїм прискіпливим аналізом і ретельною оцінкою. Знаменує собою ключовий крок вперед для Primex, коли вона готується до наступного етапу розвитку. У середовищі DeFi забезпечення цілісності та надійності коду має вирішальне значення для захисту коштів користувачів і підтримки довіри спільноті. Primex Finance визнає цю необхідність і активно співпрацює з Halborn, щоб провести всебічний аналіз його розумних контрактів. Процес аудиту, який розпочався у липні, передбачав детальну перевірку протоколу Primex, ретельно вивчаючи кожен аспект його смарт-контрактів, щоб виявити потенційні вразливості, лазівки або ризики безпеці. Аудит під керівництвом Halborn включав як ручний аналіз, так і автоматизовані методології тестування, щоб забезпечити комплексну оцінку стану безпеки Primex. Результат аудиту є свідченням прихильності Primex до безпеки та прозорості. Звіт Halborn показав, що смарт-контракти Primex були надійними, без будь-яких критичних е, уязливостей. Ці е, Primex е, Audit Halborn Report ви можете побачити в GitHub Primex за посиланням в офіційній статті. І тут ви можете продивитися, які саме моменти тестували команда Halborn, і подивитися, як е, взагалі це все взаємодіє. Отож, незважаючи на те, що під час процесу аудиту були виявлені незначні проблеми, Primex негайно їх вирішила, підкресливши свою відданість постійному вдосконаленню та проактивному зменшенню ризиків. Успішне завершення Primex аудиту безпеки Halborn не тільки вселяє впевненість у її платформу, але й демонструє її готовність до наступного етапу свого шляху. Поки Primex запускається і готовиться до основної мережі, користувачі можуть бути впевнені, знаючи, що їхні активи захищені ретельно перевіреним і безпечним протоколом. Оскільки Primex Finance продовжує впроваджувати інновації та розширювати свої позиції, її незмінна увага до безпеки залишається непохитною. У світлі дедалі більшого контролю та регулярного нагляду, з яким стикається індустрія DeFi, прихильність Primex до безпеки встановлює гідний похвали стандарт для інших проєктів. Віддаючи пріоритет безпеці та авторитетним фірмам, таким як Halborn, Primex Finance є не лише захищає активи своїх користувачів, але й сприяє довгостроковій стабільності та довірі до екосистеми DeFi в цілому. Отож, завдяки цьому успішному безпеку, аудиту безпеки компанії Halborn, Primex Finance готова прийняти помітне місце в середовищі DeFi, заклавши основу для майбутнього, що визначається довірою, чесністю та інноваціями.